Доброго ранку суботи. Поснідали. Не пойму, щось там в сусідів така двіжуха, що вони там з самого утра. Дивіться, я її кручу, щоб ця палка була рівна. Вже скоро-скоро, ой, обережно, обережно, скоро зацвіте. Так, Дусяндра сьогодні е, хитра, то що Саша дома. Утром я вивела на поводки, не захотіла пісять какать. Потім почала опять. Кажу: "Саша, тепер ти йди". Повів, то вона все зробила. Поснідала і сьогодні не захотіла без поводка бігати по вулиці, то що, видно, Саша, вона до нього приклеїлася і, і все. А бач, диви.
Доська.
А зараз стояли, каже, забігла вже домой, поїзд запищав, і вона не захотіла.
Доська, доська, доська.
А я сьогодні встала утром, а вона хотіла на кровать запригнути. Саня каже: "Ні, нельзя". Все, вона пішла.
Доська, доська.
Сьогодні ми їй зварили перловку, пупи і бульйон, то вона поїла, вона гарно їсть. Вчора не захотіла вечором їсти. Ми вчора теж не вечеряли, і вона не захотіла їсти свої кубики. Ну, тут стоїть. Захоче, то хай їсть, не захоче, хай не їсть, да? А ми ще з Сашею поїдемо <clears throat> на цей, на Дніпро. Подивимося, можливо, там хтось щось. А, поїхала мусорка, да. Можливо, хтось щось лове. Ну, рибалка, може, на рибалку поїдемо. Ну, там, де є, що на Дімуровки, каже Саша, ловлять. Ну там такого, ой, треба полить, такого народу, що там не, ти не, всту, не встромишся, понімаєш? Всі з вудками, всі. Так, це треба полить, дуже засохше. Ось у мене, бачите, тут пови- повиписувані дня народження всі ваші. Ой, жарко. А, знаєте, що мені вчора прийшло? Дивіться. Я у Фозі взяла <clears throat> оцей каталог. Ну, у мене то вони є в додатку, але так скоріше, бачиш, листаєш і бачиш, на що знижки, ти їдеш туди і вже суто купуєш те, що необхідно. І прийшло вчора мені, дивіться, Інтерфлора. Уже не знаю, подивимося разом з вами, це цікаво. Які кавунчики. Та все цікаво, і це цікаво, і те цікаво. Я без окуляр, зараз окуляри одягну, скажу вам. А сьогодні, е, вчора ввечері ми не вечеряли, якось так воно вийшло. І я з'їла хурму і оставила отут хвостик на столі. Боже, встаю вранці, а тут ой, просто я вам не можу передати, тут мільярди мурашок. Так я їх побризкала, потім витерла. Хтось мене питав, як оце називається, що волосся ось, нос на щось повдер. Дуже багато питань по тому відео за куртку, за це я напишу там в коментарях, скільки коштує все. А ну, ковбаски. Дивіться, двадцять вісім відсотків скидка, двадцять дев'ять, тридцять один лікарська, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Ну, для ковбаси нормально. тридцять, ось дивіться. тридцять три глобино. Ось гарна ковбаса, оця моско... московська, зараз називається українська.
Оця ковбаска теж непогана. Сирки ось глобинські, дивіться, чотирнадцять дев'яносто. Такого я не бачила. Від п'ятдесяти чотирьох. Це щось таке. Я не знаю, що це таке. Он дивіться, які сири. п'ятсот п'ятдесят, зараз стоїть триста дев'яносто. Ну, по сирам, по сирам, я ж вам кажу, а ну, інтересно, ікру показати вам. Ну, я ж вже вам показувала в мене в відео. Ось брі, дивіться, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять. Диви, гарні. По, по імпорту сирів Фоззі і Сільпо самі, самі кращі. Зараз я хвилиночку, як красиво зробили, молодці. Так, тут немає ікри. Мені цікаво просто за ікру. Ой, дивилася у Світулі, як підійшов один військовий, вінок їй подарував. Боже, наскільки це, це позор, так військові не приходять, а це якийсь ТЦКшник, якесь бидло сиділо. Ви бачили це відео чи ні? Я просто в шоці, я просто в шоці. А вас оте є, а вас оце є. Боже, я б на свята на місці сказала, знаєте, що в мене нічого немає. Вибачте, я теж працюю, я теж даю, я не можу всім дати. А вона ще її видно прямо. Я думаю, що вона зрозуміла, що він такий підлий тіпочок, але я шукаю ікру вам показати. Тут є чи немає? Дали вони об'яву чи ні? Чи коли вони ще це робили, не було такої об'яви. Подивіться на огірки. А, це оливи, я думала огірки. Огірки бешена ціна. Ні, немає щось. Бачите, немає. Але дуже велика знижка, я ж кажу, що подивіться моє відео, де я була в магазині, я там всі свої думки я висказала. Ні, не, не за Світу, а висказала за цю, за саму ікру. Ось, от щ- я не подивилася на папір. Бачите, дивіться. Ну, я окремо зроблю вам відео, тому що в мене є, дивіться, три прошарки, три. Отут цифри стоять. Ось п'ять, сто шістдесят дев'ять. Бачите, а я й не бачила. Оце ось найкращий туалетний папір. Дивіться, п'ять. Оце його ціна, оце акційна. Оце треба купити. Він просто... От давайте вам зараз і покажу, щоб оце відео було в цьому. А то от зараз, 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 підождіть, я хвилиночку зберу все і покажу вам ці папери. Бо в мене він уже закінчується. Я купила ось зараз такий, отакий. Зараз. І там у мене, по-моєму, є трьохшаровий. Зараз я вам все покажу. Це теж як інформаційне, тому що Обухов, я розумію, що купують, але не всі. Так, ось дивіться, четвірочка написана. Оце саме круте. Ви бачите, що зараз акція, треба їхати купувати. Може, заїдемо, купимо пару. Я вам розкажу, чому. Бачите, п'ятишаровий, і зараз я знайду двох. У мене десь тут, у мене дуже багато паперу, я так, не то, що там, вибачте, ми часто срьом, а того, що в мене все про запас. Так, десь тут то мама складала, чи не тут? А, ось все, підождіть. Так, скільки це? Це три. Все, менше тройки я не купляю.
Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, в чому різниця. Щас, хвилиночку. Я, я беру такі, буває, по чотири, буває, беру по, по шість, по вісім. Ну, ось ви бачите, дивіться, три, чотири і п'ять. Я не знаю, чи шість є, чи немає, я не бачила. Ось почнемо із трійки. Зараз, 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 хвилиночку. Дивіться, ось трійка. Красивий такий рулончик, намальовано. Він, вони навіть ароматизовані, в холодильник я їх ставлю, щоб вони забирали у мене оці всю запахи. Ні, після холодильника я беру в туалет, чесно. Ну, дивіться, ось, ось яка товщина цього паперу. От зараз я відірву і покапаємо водичкою, і побачите. Зараз, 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 зараз я оце вберу, тому що тут адреса написана. Зараз. Ну, звісно, вона буде. Що вона зі мною буде? Дивіться, от я капаю сюди трошки водички. Трішки, трішки зовсім. Краще, звичайно, розбризкать. Ух, це дуже багато. Але дивіться, вона моментально, моментально, ось навіть тут, де ось на, на столі, дивіться, вона моментально стає мокра. Моментально, отак. Тепер я сюди зараз іще налью для правдивості експерименту. Ну, давай трішки капне. О, ось тут ось. Отак. Значить, це у нас тройка. Зараз я вам покажу четвірку. Четвірка уже даже на дотик, якщо взяти цю і цю, дивіться. Ця така м'якенька, а ця вже така більш, більш жорстка. Це четвірка. Зараз я одриваю. Так, де у нас ось вода? Дивіться, я прямо налила. Уже не тот ефект. Бачите? Дивіться. Уже не той, уже не таке вологе, як те. Прямо на серветку налью, якщо так. Так, це я просто так дуже налила. Ось, ось, як на тій ми пробували. Ця вся вже мокра. Бачите? Бере воду, але ось оці частинки, дивіться. Але не промокає повністю. І зараз я візьму п'ятірочку, зараз я відірву. Так, і беремо п'ятірку. Зараз я відкрию. Так, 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 не відкрилася повністю. Так, і ось відкриваю я п'ятірку. Ну, перше я трішки, бачите, зіпсувала, поки відкрила. Ось, відриваю. Дивіться, яка сама, який сам папер. Папір. Дивіться. Прямо такий він довгенький і як серветочка.
Просто як серветка. І тут п'ять прошарків. Тут вона така, а тут як серветочка. Ось зараз я капну сюди. Ну, треба не капати, а побризкати. Я... Ой. Так. Дивіться, там відразу, відразу вона перша, дивіться, яка вона мокра була, я так само лила. Відразу мокре. Друга трішки менше. А ця, подивіться. Подивіться, прямо налила при вас. І все, і зупинилося. Не йде на всю серветку. А якщо взяти тут, де тільки вологи, де ми пробували, ось дивіться, взагалі не пропуска. Взагалі не пропуска. Тобто, якщо ви купите цей папір, що отут ось рекламують, дивіться, сто двадцять чотири гривня, ну, а це рушники паперові, ну ось, туалетний. Але це теж, ні, тройка, ось. Тут багато, тут рулонів, я не знаю, скільки, тридцять два рулона. То краще купити, да, кажеться, дорожче, але оце, оце буде економніше. Тому що оця трійка іде в два рази більше, тобто ви використовуєте більше паперу. Четвірка трішки менше, а це достатньо, достатньо, ні, не це, оце ось вона, ось вона. Достатньо однієї отакої поділки. Ну, ви бачите, що ось четвірка, вона ще має якийсь вигляд. І ось, ось трійка, яка повністю мокра і зовсім негарна. А ця, вона впитала вологу. Ось навіть іще на, на, налью, бо скажу, що не вірите. А ви знаєте, що мені все одно, вірите ви чи не вірите. Ось дивіться, як розходиться вода. Все, зупинилося. А тут серветка, вся волога стає відразу. Все. І ось на це місце мокре. Кладемо серветку, дивіться, нічого нема. Тому я вам давно хотіла це показати. Вибір за вами, мої любі. Хочете, купляйте те, хочете, купляйте те. Але саме оце не ціна, а якість паперу економить наші гроші. Перший поганий, четвірка ще нічого, п'ятірка саме-саме краще. Менше трійки, отут дивіться, тут написано, бачите, прошарки. Менше трійки ніколи не беріть. Я думаю, що ви все зрозуміли. Отак, розповіла вам, навіть я не думала інформацію цю, але давно збиралася і розповіла. Ну, а хто користується Обуховською, будь ласка, папір дванадцять дев'яносто коштує рулен, рулет. Він непоганий, але він жорсткий, він не естетичний. І ви скажете, та яка різниця для дубки? Ну, знаєте, це ваша особиста справа. До побачення, будьте здорові і економте свої гроші.